Перемещение, ну, это же не всегда интересно, да? Ты же смотришь, думаешь, это как сериал снимают. А днем вообще шага сделать невозможно, все небо в птицах. Даже ночью мы работали, <laughs> и это выглядит как... Ну, парнишка охотится на ночных птиц. И вот он с автоматом Калашникова там сбивает одну такую птицу, ну там прибор ночного видения, и она падает, и прям как в театре. Говорит, ну никто не поверит, теперь надо идти ее достать. То есть у нас все очень четко. То есть если мы что-то говорим, мы должны делать. Я с ребятами говорю, ну как там? Трамп, Шольц. Они говорят, вы, главное, нас не останавливайте. Тяжело, сложно. Задача рисуется не до Лиссабона стрелочками, а вот 2 километра движения, 3, обмануть, выйти, врага. Они рассказывают об этом так вкусно, они этим живут. Они говорят, вы, главное, нас не останавливайте. Мы родину освобождаем. Мы задачу решаем. Напомню, что враг на нашей территории. И это прекрасно должны понимать некоторые из западных политиков, которые считают, что могут диктовать России территориальные уступки. Мы с нашей группой зашли в Дзержинск, освобожденный. Это Торецк. Туда можно войти только когда ночь-ночь. Поэтому и фотографии оттуда у нас такие получились красивые, неожиданные. А Торецк освобожден, и враг отодвинут. За счет этого есть возможность в Горловке чуть-чуть вот выдохнуть, потому что оттуда летело очень много. Остап совершенно легендарный парень. Вот можно на секундочку его фотографию вернуть обратно? Вот Остапу сказали бы, что русские не гибнут, мирные. Он воюет с 14 года. Он один из тех, он майор, представлен к званию Героя России абсолютно заслуженно. Вот Остап со своими ребятами выполняет такую тяжелую мужскую работу, которую европейцы даже себе представить не могут. У Остапа де-факто нет ноги. Смотреть, как он передвигается, мучительно. Пару лет назад он, выполняя боевую задачу, получил ранение, не бросил своих товарищей, там, выполнил задачу до конца, нерв, к сожалению, перебит, части кости нет. Но он сказал, не дам отрезать, вот буду хромать. Вот смотреть, как он ходит, страшно.
И он все время на передке. Он говорит, а как я их брошу, они как дети. Вот он донецкий. Вот он такой настоящий командир. Его не поймут многие из тех, которые сейчас приезжают и пытаются рассматривать войну вот так через пенсне. А вот вы здесь, а вот тут. Там у некоторых возникли к нему вопросы. И они его ждут. А не надо его ждать. Вы к нему туда, на передок езжайте. Если у вас есть какие-то вопросы, задайте.
На Торецькому напрямку сьогодні загарбники здійснили всі 8 атак у районах Торецька та Кримського. 5 з них українські оборонці вже відбили, і бої ще, на жаль, продовжують точитися. На Покровському напрямку від початку доби ворог здійснив 19 спроб потіснити наші сили оборони. 18 атак уже відбили, і ще одне боєзіткнення продовжує тривати. На Новопавлівському напрямку російські війська атакували 13 разів поблизу Константинополя, Бурлацького і Новосілки. 5 ворожих атак сили оборони вже відбили, бої продовжують тривати. На Оріхівському напрямку армія РФ 6 разів штурмувала українські позиції в районах Новоандріївки, П'ятихаток, Щербаків і Малих Щербаків. 3 боєзіткнення досі тривають. На Придніпровському, Гуляйпільському, Харківському та Сіверському напрямках від початку доби бойових зіткнень не зафіксовано. У Курській області українські оборонці сьогодні відбили 2 ворожі атаки. 4 бойові зіткнення тривають. Російська армія завдала по цьому регіону вже 320 артилерійських ударів, 10 з яких із реактивних систем залпового вогню. Дійсно бачимо, що рашисти продовжують чинити свої активні наступальні дії, в той час як наші Збройні сили України, вони намагають якомога більше відтісняти рашистів від територій нашої держави, так якомога далі вести ці бойові зіткнення, відтісняти рашистів від позицій, займаних нашими Збройними силами України, від наших територій, щоб зберегти якомога більше територій нашої землі, нашої держави і, звичайно, щоб зберегти якомога більше життів наших людей, що є першочерговою задачею. З вами прекрасно це розуміємо. Далі будемо ще говорити про втрати рашистів, про приємне, а саме вони вперше втратили свою рідкісну тосочку на полі бою. У РФ ще в 2023 році говорили про те, що почали використовувати на полі бою свою модернізовану ТОС-2 «Тосочку». Вперше наш дрон зафіксував цю машину, до речі, на полі бою рік тому. Російське окупаційне військо втратило на полі бою в Україні свою 220-міліметрову, перепрошую, важку вогнеметну систему ТОС-2 «Тосочка». Ворожа машина була знищена на Покровському напрямку. Це перша підтверджена ворогом втрата цього озброєння. Фото знищеної машини вперше з'являлося у соцмережі X. І тільки що ви могли бачити, до речі, її на своїх екранах, ту саму вогнеметну систему. Деталі цього бойового епізоду А передусім, чим саме була знищена ця ворожа тосочка, поки ще й не є відомими. Можна припустити, що машину було уражено за допомогою оптоволоконних FPV дронів. Ось такі от дійсно дуже-дуже приємні з'являються, до речі, новини. До речі, у контексті цієї новини передусім нагадаємо, що ТОС-2 «Тосочка», вона є подальшим розвитком важкої вогнеметних систем ТОС, які РФ використовує на полі бою на територіях нашої держави. Це ТОС-1 «Буратіно», ТОС-1 А «Солнцепьок». І вперше, до речі, систему було продемонстровано на навчаннях «Кавказ» у 2020 році. Чим небезпечна нова російська вогнева система, говорили вже з вами напередодні. Розуміємо, що як і будь-яке озброєння, воно є і залишається небезпечним. Ну і, до речі, про нібито перше застосування, знову ж таки повторимося, повідомляло ще восени 2023 року. Наразі 16 лютого 2025 року, і ми бачимо, що 14 лютого 2025 року вона була ліквідована. Ось такі от дуже приємні новини дійсно надходять від наших військовослужбовців, тобто дійсно приємно і приємно про це говорити, про мінуси рашистів. Ну а тим часом і Запорізька область, Запоріжжя, південь нашої держави, рашисти там продовжують чинити це свавілля, продовжують чинити цинічні обстріли і продовжують атакувати прифронтові території, а саме село у Запорізькій області. У неділю вранці російська армія атакувала Біленьківську громаду Запоріжжя. Зафіксовано пошкодження. Ви можете бачити його зараз на екранах. Бачимо, що це звичайний будинок, це цивільна споруда, де жили звичайні мирні люди. Про це інформує очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Росіяни завдали удар по Біленьківській громаді, внаслідок чого в приватних будинках пошкоджено вікна. Йдеться про це у дописі. Попередньо без постраждалих. Тобто дійсно бачимо, що рашисти продовжують і продовжують цинічно обстрілювати територію нашої держави, обстрілювати так мирне населення і чинити ці цивільні дії, перепрошую, цинічні дії продовжують чинити і продовжують чинити, так би мовити, військові злочини на території нашої держави. Тож дуже сподіваємося і дуже віримо в те, що наші партнери почнуть більш активно на це реагувати і почнуть все ж таки ці мирні перемовини. І ця Мюнхенська безпекова конференція, яка наразі триває, третій день вже добігає до кінця. Дуже сподіваємося, що дійсно там будуть обговорені і вирішені багато питань, багато нових домовленостей, які дійсно пришвидшать мир на територіях нашої держави.
Які ще заяви говорив на цій конференції президент нашої країни? Далі тезисно говоримо про це. Україна може перемогти у військовому плані, але Путін буде вести війну проти НАТО. Зеленський таке говорив. Ще декілька його тез. Трамп налякав Путіна. І є шанс, що він зможе підштовхнути бункерного до мирних переговорів. Я готовий обговорити відмову від окупованих територій в рамках дипломатичної угоди, згідно з якою Україна може приєднатися до НАТО. Ми намагатимемося повернути території дипломатичним шляхом, але сьогодні найголовніше – люди. Може бути більш масштабне вторгнення в інші місця Європи вже цього літа. Тобто може бути дійсно більш масштабне вторгнення РФ в інші місця Європи вже цього літа, якщо все буде залишатися на тому плані, на тому моменті, на тому так рівні, на якому залишається, на жаль, зараз. І ще президент говорив з приводу того, що він ніколи не прийме жодних рішень між США та РФ щодо України. Це війна проти нас, гинуть наші люди. Дійсно розуміємо, що навіть така, здавалося б, дрібниця, телефонна розмова Дональда Трампа і рашистського диктатора, вона не є дрібницею. І коли говорять про Україну і про мир на території нашої держави поза нами, це дійсно викликає дуже багато питань, дуже багато обурення, в першу чергу президента нашої країни, в нас, всіх українців, я думаю, також абсолютно дуже багато питань залишається, як це реально, як говорити про мир на території нашої держави і домовлятися про нього без нас першочергово. Ну, тобто розуміємо, що дійсно в цьому питанні Сполучені Штати Америки показали себе зовсім з іншої сторони. До речі, як ви думаєте, були ще якісь такі зідзвони, конекти, так би мовити, у рашистського диктатора і Путіна за спиною, про які ми не знаємо чи ні? Можете дописати свої думки з приводу цього у коментарях. А якщо будуть якісь цікаві коментарі, будемо, звичайно, все це обговорювати з вами. Так от, що ще із заяв, знову ж таки, хочеться повторити одну із таких дуже гучних заяв, яку одразу медіа розібрали на шматочки, просто про те, що Володимир Зеленський говорив: «Я готовий відмовитися від окупованих територій у рамках дипломатичної угоди, згідно з якою Україна вступить в НАТО і переговорами поверне втрачені землі». Ось такі от також заяви були.